Всім привіт! З вами ми. І ми сьогодні чекаємо Діму.
То що ця ігра ненормальна.
А я.
Та допоможіть.
Капець.
Це дурацька гра. Ненормальна.
Я краще.
Допоможіть, будь ласка. Це нечесно.
Чекаю.
Це дуже складна ігра.
Мені не сильно.
Ну, понятно, тому що ти вмієш грати, а я ні.
Ти вмієш, но як би того рівня не було, ти прийшов би.
Тому що це ігра дурацька.
Ой, це не гра дурацька, в тебе руки трошки е, не такі.
Тому що я трясусь.
А не трясись і получиться.
Тому що я переживаю, що я не пройду. Це дуже складно. Тому що там теж якийсь чувак проходить.
А, тут якась таємна комната. Тут хтось ходить.
Хоч би ти мене чекав.
Я чекаю.
Та ні, це ігра задовбала. Я виходжу.
Ага.
Ця ігра я задовбала. Я, я її ненавиджу більше.
Мені не подобається ця гра.
Всі тебе чують. Тіма, не плач.
Що я зроблю? Ти проходиш нормально, а я ні.
Не плач, ти, ти ж не забув, що ми відео знімаємо. Безпокойте ніяк.
Ця гра жирна.
Оце. На мене сама задовбала та ігра. Бо завжди біля мене цей чудо йде.
Я скоро видалю цей Roblox дебільний.
То вже то не Roblox, а ігра дебільна. Не ставте! Та куди ти перестань? Нарешті. Ура. А, я пересете. Що ти робиш? Опа, все. Пішов. Майже з першого.
Тепер треба знайти зелену кімнату.
Я, я вже давно не йшов в зелену кімнату.
Ні, ну треба й, е, в ній зайти, а потім попригнути.
Я знаю. Я знаю, трикутник треба.
Та, потім там буде синя краска.
Ага, і синій краска.
Точніше фарба.
Бля. Бляха, якийсь скажений.
Угу.
Скажене поросятку.
Угу.
Так. Та здохни ти. Та май він здохне, боже.
Так.
Все.
Як вона нас вже задовбала?
Це не вона, а він.
Так.
Якийсь скажений.
Ага. Це вообще не чесно. Чому ми повинні від нього бігати? Так? Ой, якась дівчинка теж бігає від нього.
Блін. Та чому ти так плачеш? Та ти, ти дебілка чи що?
Вона просто на ровному місці привлекає цього монстра.
Та блядь.
Мене вже задовбало.
Вона, а це він мене задовбав.
Капібара, капібара, капібара. Мені допомагає стрес, коли я його ману.
Блін, блін. Десь там.
Рожева кімната.
Вона не рожевий.
Ну то. О, во вона!
Я знаю, та я знаю, боже.
Ура! Ой.
Кістки нема.
Синя!
Тепер, а де синя фарба, значить? Я десь пам'ятаю, десь там.
О, во! Тут ви сховатись. То, що нам спеціально.
Ні. Я знаю, я знаю, тут десь синя фарба. Просто прямо, прямо. І тут.
О, ось тут.
Та яка, я пам'ятаю.
Я теж пам'ятаю.
Так.
Так, а тут у нас пила!
Тепер. Я знаю, де. Я знаю це де.
Це треба розпалити.
Я знаю, де це.
Я ніколи до туди не доходив. Мене постійно.
Я вже. Я завжди там помираю. Блін. Стоп, чекай, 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 чекай.
Ой, там! Там.
Десь там, я пам'ятаю.
Та де ти там ззаду?
Та перестань, я знаю, де це.
Тільки там кісточка була.
Та дай, чекай, я знаю.
А, добре.
Та перестань.
Добре.
Всім па-па.